Це Redmi Note вісім Pro, який вийшов у далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році. Колись справжній хіт серед бюджетників, але пройшли роки, і більшість відправили його на полицю пилитися. Я ж вирішив дати йому друге життя і перепрошив його на Android шістнадцять. Це неофіційна збірка Evolution X, але вона працює доволі непогано. Мені цікаво перевірити, чи може цей старий апарат відчуватися новим у дві тисячі двадцять п'ятому році. Після прошивки телефон наче ожив, інтерфейс став більш сучасним, з новими функціями, які навіть у багатьох нових моделях ще не з'явилися. І так, він реально працює плавніше, ніж на старому M I U I. Але давайте чесно, чи є сенс користуватися ним як основним телефоном? Якщо ви не граєте в найважчі ігри, так. Соцмережі, меседжери, YouTube, навіть легка обробка фото без проблем. Камера вже не топ, але для звичайних фото цілком окей. Та й виглядає він не дуже то й дешево. Ось це переливання кольорів мені дуже подобається. Але особисто я бачу інший сенс – зробити з нього другий пристрій. Можна використовувати як музичний плеєр, навігатор у машині, веб-камеру для П К або навіть портативну консоль для легких ігор. Redmi Note вісім Pro – це приклад того, що техніка часто ще може працювати, але ми самі забираємо в неї шанс. Нові прошивки дають цим старим гаджетам друге дихання. Якщо у вас вдома лежить подібний телефон, можливо, час витерти з нього пил і дати йому ще один шанс. Бо